Привіт! Сьогодні поговоримо про цікавого представника фауни, який останнім часом став дедалі частіше зустрічатись на територіях України. Але перед цим, як зазвичай, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. Отже, мова йде про шакала золотистого або Canis aureus. Хоча раніше цей вид був типовим для південних територій, його ареал поступово розширюється на північ. Це відносно новий вид для української фауни, адже шакали почали мігрувати в Україну з південніших регіонів, таких як Балкани та Кавказ, лише протягом останніх десятиліть. Золотистий шакал має середню вагу від семи до п'ятнадцяти кілограмів, з довжиною тіла близько сімдесяти-вісімдесяти п'яти сантиметрів, не враховуючи хвіст, який додає ще близько двадцять-тридцять сантиметрів. Він нагадує невеликого вовка, але має більш струнку і витончену будову тіла. Колір шерсті варіюється від золотисто-жовтого до сірого з рудуватим відтінком, що допомагає тварині маскуватись в навколишньому середовищі. Шерсть шакала густа і груба, особливо взимку, що захищає його від холоду. Основними причинами поширення шакала є зміна клімату, які створюють більш сприятливі умови для виживання на нових територіях, а також зменшення чисельності природних конкурентів, таких як вовки. Окрім цього, розширення сільськогосподарських угідь і зменшення лісових масивів також сприяє адаптації шакала до нових умов. Шакали зазвичай селяться в лісостепових, степових та прибережних районах, де можуть знайти притулок і харчування. Вони всеїдні і полюють на дрібних ссавців, птахів, а також не гребують і падаллю. Також шакали відомі своїм соціальним життям, вони часто живуть і полюють невеликими сімейними групами, що підвищує їхні шанси на виживання в нових умовах. Декілька прикладів основних регіонів проживання в Україні шакалів. Це Одеська область. Найчастіше шакал зустрічається в дельті Дунаю та на півдні області, де прибережні заболочені території з густими заростями забезпечують ідеальні умови для проживання. Миколаївська область. У південних районах області, особливо біля Чорного моря та лиманів, також є чимало шакалів. Херсонська область. Шакали знаходять сприятливі умови поблизу водно-болотних угідь і степових зон, особливо при прикордонних з Кримом територіях. Запорізька область. Відомо про випадки появи шакалів у прибережних районах, де вони знаходять прихисток у заростях очерету. І особливо Крим, де анексії півострова шакал був широко поширений в степових і прибережних зонах Криму. Розширення популяції шакала може мати вплив на місцеві екосистеми, зокрема впливаючи на чисельність дрібних ссавців і птахів. Водночас їх присутність може бути ознакою змін у місцевій фауні та кліматичних умовах. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на F P V-дрони на банку в описі або за ку ар кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.